Жовтий туман. Народження залізного лицаря Тіллі Віллі. Майстерню обладнали в просторому підвалі палацу, де ще стояли верстаки, на яких Урфін Джюс із помічниками виготовляв дуболомів. Приміщення освітлювалося численними свічками. Повітря в підвалі очистили за допомогою вогнищ, і свічки давали досить світла. Робота закипіла. Чарлі Блек зробив креслення і за цими зразками вирізав із залізних листів заготовки для тулуба, голови, рук і ніг майбутнього велетня Тіллі Віллі. Йому дали таке ім'я на честь язичницького божка. Робота Блека вимагала значної точності. Вирізані деталі треба було вигинати за допомогою дерев'яних молотків, щоб вони мали потрібну кривизну, а після клепання набули обрисів людського тіла. Щонайменша помилка в розрахунках призвела б до невиправних наслідків. Справу ускладнювали велетенські розміри Тіллі Віллі. Чарлі Блек і Лестер вирішили, що Тіллі Віллі має перевершувати арахну на зріст. Лише тоді чаклунка злякається могутнього суперника, і це прискорить її поразку та загибель. 4-5 листів заліза використали на кожну руку, на ноги по 7-8, а величезний тулуб забрав цілих 20 листів. На щастя, Чарлі Блек привіз із Канзасу достатню кількість матеріалу. По 20 годин на добу або й більше у майстерні свистіли свердла, стукотіли молотки, у горнах розпікалося залізне пруття, ковалі кували заклепки. Під низьким склепінням підвалу було так жарко, що люди обливалися потом, а деколи і непритомніли. Але ніхто не кидав роботи. Всі працювали самовіддано, розуміючи, що від них залежить порятунок рідної країни. І ось у різних кутах підвалу з'явилися колосальні стегна, гомілки, передпліччя майбутнього велетня. Вони нагадували металеві тунелі, всередині яких вільно метушилися маленькі моргуни зі своїми інструментами.
Ці частини треба було міцно з'єднати зчленуваннями, щоби з них утворилися ноги та руки. У величезній голові механічного велетня проробили великі довгасті діри для очей, отвір для рота. Тулуб Тіллі-Віллі вирішили збирати у дворі. Якби це було зроблено в підвалі, то він не проліз би у двері. Але склепати тулуб, голову й кінцівки велетня – це була тільки частина справи, і до того ж не найголовніша. Адже Тіллі-Віллі муситиме бігати і ходити, володіти зброєю, мечем і щитом. Для цього слід було начинити його безліччю шестерень, важелів, пружин, великих і малих, які замінять велетневі м'язи. А це потребувало тонкої майстерності і часу. На щастя, моргуни з давніх давен уславилися як прекрасні майстри, а останніми роками вони чудово практикувалися, розбирали і збирали залізного дроворуба із його складними механізмами. Робота спритно просувалася, ніхто не барився. Мороз дошкуляв щодня дедалі дужче. Найвідповідальнішу частину справи – встановлення шестерінок, важелів і пружин – робили Чарлі і Лестар. Вони спали по 2 години на добу і виснажилися до того, що ледве трималися на ногах. Аби їх не здолав під час роботи сон, вони пили настоянку із горіхів дерева нух-нух. Нарешті справа просунулася до того, що можна було вже збирати докупи увесь механізм. Для цього годився тільки двір. Окремі частини рук і ніг протягти крізь двері вдалося, а от голова не пройшла, довелося трощити стіну. У різних частинах двору горіли багаття, до яких раз у раз підбігали погрітися працівники. Багаття ще й тим були корисні, що очищували повітря у дворі, і майстри не раз згадували добрим словом Урфіна Джюса.
Не дуже зручно працювалося з листям рафалоо, що нагадувало намордники на обличчі. Теслярі заздалегідь заготували драбини і високі підставки, які перекочували з місця на місце. З дебелої перекладини, що сполучала два високі стовпи, звішувалися блоки. Збирати почали з того, що під перекладиною підвісили на міцних канатах тулуб Тіллі Віллі. Щоб його підняти на потрібну висоту, мотузки, пропущені через блоки, за командою Чарлі Блека тягнули 170 людей. І на додачу ще й сам залізний дроворуб. Тулуб був найважливішою опорною частиною самохідного гіганта. Там зосереджувалося керування всіма його рухами, і тому в череві Тіллі Віллі майстри влаштували зручну кабінку, куди можна було заходити через вузенькі дверцята. До підлоги кабінки пригвинтили м'яке крісло, що оберталося. Сидячи в ньому, людина, яка керувала рухами Тіллі Віллі, могла дотягтися до всіх важелів і кнопок, що рухали пружини. Само собою виходило, що сидіти там міг тільки Лестар, майстерний механік країни моргунів. Адже він придумав багато пристроїв і самотужки їх установив. Тут якраз згодився його невисокий зріст. Доречним було й те, що сил і витривалості в Лестара було вдосталь. Підвісивши тулуб, працівники почали прикріплювати до нього руки, ноги і голову. Залізного боввана оточило густе павутиння мотузків, і по них серед диму й імли повзали підвісні кабінки, з яких вистромлялися майстри зі свердлами і зубилами, з молотками та кліщами. Перегук голосів, скрип блоків, стукіт молотків змішувалися в туманному повітрі. Величезна постать Тіллі Віллі дедалі більше нагадувала людські обриси. Нарешті настав урочистий момент, коли всі механічні роботи було завершено. Пружини і пристрої поставлено на місця, і бовван Тіллі Віллі твердо встав на свої велетенські ножища. На змащування всіх його пружин і суглобів довелося витратити цілу бочку олії.
Тепер настала черга малярів. Розфарбовувати голову велетня доручили найкращим художникам, справжнім майстрам своєї справи. Вони добре розглянули божка, привезеного з островів Курукусу, і зробили те, що треба. Кожен, хто дивився на люте обличчя Тіллі Віллі, на його злі криві очі, на моторошно вишкірену пащеку та величезні ікла, що стирчали звідти, так і сахався з переляку. Тулуб, руки й ноги розмалювали на кшталт обладунків середньовічного лицаря. Для цілковитої схожості йому бракувало тільки щита, меча та списа. Але величезний меч уже викували. Він був такий важезний, що його ледве зрушували з місця 40 робітників. А під міцним залізним щитом могла сховатися від дощу сотня людей. Добре було б виготовити для Тіллі Віллі спис, але списи за лицарями носили зброєносці, і тому від списа довелося відмовитись. Де ж візьмеш підхожого зброєносця для такого велетня? Будівничі Тіллі Віллі були дуже задоволені своїм витвором. «Гарна робота», – похвалив Чарлі Блек. «Коли арахна погляне на нашого малюка, у неї серце вскочить у п'яти». «Та я постараюся», – мовив Лестар, «щоб цей малюк ганявся за ворогом, як вовк за зайцем». Малюк Тіллі Віллі не був безязиким. Йому в горлянку вставили сирену, яка могла змінювати висоту звуку від найнижчого до найвищого. І коли її вперше запустили для проби, у місті зчинився страшний гармидер. Дикі пронизливі звуки вигнали всіх мешканців із будинків. Людям здавалося, що настав кінець світу, і вони схарапуджено кидалися вулицями, наштовхуючись одне на одного в жовтій імлі. Посланці зразу ж метнулися у місто і ледве заспокоїли народ. Задоволений Чарлі Блек потирав руки, часто пихкав люлькою і присягався ураганами всіх широт, що самохідний гігант блискуче покаже себе на ділі.
Настав час розгортати військові дії проти чаклунки. Ще за кілька днів до завершення робіт над велетнем сумлінні дуболоми притягли на своїх плечах фургон Еллі. Його поставили на приготовлені для нього колеса. Двері й вікна щільно підігнали, внутрішню обстановку обновили, хоч зараз рушай у дорогу. Оскільки маленькі коники чарівної країни не впоралися б із важким фургоном, то штаб Страхопуда вирішив, що пересувну фортецю повезуть дуболоми. Їм також дали й інше вельми важливе завдання – заводити самохідного велетня. Пружини, що рухали руки, ноги, шию велета, були такими потужними, що працювати з ними могли тільки дуболоми. Кілька дерев'яних людей видерлись на драбину, приставлену до тулуба Тіллі Віллі, і засунули заводні ключі у спеціальні отвори. Ключі, обертаючись, скрипіли, пружини дзвеніли від напруги, але заведені до кінця, вони зможуть працювати кілька годин. А головним над усіма дуболомами, що вирушали в похід, поставили колишнього генерала Лана Пірота. Він виявився здібним начальником.